Вітаю! Тема нашого відео – додавання і віднімання многочленів. Нехай ми маємо два многочлени три ікс ігрек квадрат плюс п'ять ікс квадрат y мінус сім ікс ігрек плюс х плюс одинадцять і другий многочлен мінус два ікс ігрек квадрат плюс х квадрат y квадрат плюс два ікс ігрек плюс y мінус два. Щоб додати ці два многочлени, потрібно взяти їх в дужки, між ними поставити знак плюс. Наступним кроком розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Перед першим многочленом стоїть знак плюс, тому ми, розкриваючи дужку, нічого не змінимо. Отримаємо многочлен той, який був. Тобто три ікс ігрек квадрат, додати п'ять ікс квадрат y квадрат, відняти сім ікс ігрек, додати х, додати одинадцять. Перед другим многочленом також стоїть знак плюс. Він знаки не міняє, тому буде мінус два ікс ігрек квадрат плюс х квадрат y квадрат плюс два ікс ігрек плюс y мінус два. Зведемо подібні доданки, підкреслюючи їх. Отже, три ікс ігрек квадрат і мінус два ікс ігрек квадрат. Виконавши спрощення цих виразів, ми отримаємо ікс ігрек квадрат. п'ять ікс квадрат y квадрат і плюс х квадрат y квадрат дає нам шість ікс квадрат y квадрат. Мінус сім ікс ігрек плюс два ікс ігрек буде мінус п'ять ікс ігрек. Х пари немає, тому переписуємо так, як є. Y пари немає, також переписуємо так, як є. І є вільні числа одинадцять і мінус два, що дає плюс дев'ять. Отже, сумою цих двох многочленів є вираз ікс ігрек квадрат плюс шість ікс квадрат y квадрат мінус п'ять ікс ігрек плюс х плюс y плюс дев'ять. Також над многочленами можна виконувати дію віднімання. Візьмемо ще два многочлена. Наприклад, чотири ікс квадрат y відняти п'ять ікс ігрек додати два, і другий многочлен сім ікс ігрек відняти п'ять ікс квадрат y мінус три ікс додати чотири. Щоб їх відняти, між ними треба поставити знак мінус, взявши їх в дужки.
Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Перед першою дужкою знак плюс, тому нічого не міняється. Розкриваючи дужки, ми отримаємо чотири ікс квадрат y мінус п'ять ікс ігрек додати два, а перед другою дужкою знак мінус. Мінус, розкриваємо дужку так, що всі знаки міняються відповідно на протилежні. Мінус на плюс дає мінус сім ікс ігрек, мінус на мінус дає плюс п'ять ікс квадрат y, мінус на мінус дає плюс три ікс і мінус чотири. Зведемо подібні доданки, підкресливши спочатку їх. чотири ікс квадрат y плюс п'ять ікс квадрат y буде дев'ять ікс квадрат y. Мінус п'ять ікс ігрек мінус сім ікс ігрек буде мінус дванадцять ікс ігрек. Далі елемент три ікс, який не має пари, записуємо так, як і є, плюс три ікс, і вільні числа два мінус чотири буде мінус два. А тепер виконаємо кілька вправ з нашого підручника. Номер триста тридцять чотири. Знайдіть суму многочленів. Запишемо перший многочлен. До нього додамо другий многочлен, взявши його в дужки. Розкриємо дужки. Зведемо подібні доданки, не забуваючи, що при відкриванні дужок, перед якими стоїть знак плюс, знаки не міняються на протилежні. Зведемо подібні доданки. Мінус а квадрат додати а квадрат дорівнює нуль. Залишається мінус шість додати тринадцять дорівнює сім. Номер триста тридцять шість. Знайдіть різницю многочленів. Також записуємо перший многочлен х квадрат додати вісім ікс, відняти другий многочлен беремо дужки чотири мінус три ікс. При цьому, якщо перед дужкою знак мінус, знаки міняються на протилежні. Отже, получаємо х квадрат плюс вісім ікс відняти чотири, мінус на мінус дає плюс, плюс три ікс. Зводимо подібні доданки. Х квадрат не має подібних, тому так і записуємо х квадрат. вісім ікс плюс три ікс дає одинадцять ікс, тому плюс одинадцять ікс і мінус чотири немає подібних, мінус чотири.
Номер триста сорок. Спростіть вираз. В цьому номері уже подано два многочлена. Перед першим знаходиться знак плюс, перед другим знак мінус. Отже, дорівнює. Розкриваємо спочатку дужку, перед якою стоїть знак плюс. п'ять а в четвертому, додати три а в другому b, відняти b в третьому, мінус, і розкриваємо дужку, перед якою стоїть знак мінус. три а в четвертому, мінус на мінус плюс чотири а в другому b, мінус на мінус плюс b в другому дорівнює. Зводимо подібні доданки. Починаємо з першого доданку. п'ять а в четвертому мінус три а в четвертому. Зводячи подібні доданки, отримаємо два а в четвертому. три а квадрат b і чотири а квадрат b. Ось два подібних також доданки. Зводячи їх, отримаємо додати сім а квадрат b. Залишаються у нас без пар b в третьому і b в другому, тому ми їх так своїми знаками і переписуємо. Мінус b в третьому додати b в другому. Номер триста сорок три. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння. Перше, що ви можете побачити, розв'язуючи це рівняння, що потрібно розкрити дужки в лівій стороні. Отже, при розкриванні дужок, перед якими стоїть знак мінус, знаки міняються на протилежні. Будьте уважні. Отже, десять відняти сім, додати чотири ікс, додати х квадрат дорівнює х квадрат плюс вісім ікс мінус дев'ять. Елементи, що містять х, є і в лівій стороні, є і в правій. Перенесемо їх в ліву сторону. При цьому елементи з правої сторони переносять через знак дорівнює, змінять свій знак на протилежний. Отже, будемо мати чотири ікс додати х квадрат, відняти х квадрат, відняти вісім ікс дорівнює мінус дев'ять. До неї, до цього числа переносимо десять, мінус сім, міняючи знак на протилежний, мінус десять додати сім. Зведемо подібні доданки. Спочатку з х квадрат. Х квадрат мінус х квадрат дає нуль. чотири ікс мінус вісім ікс буде мінус чотири ікс. Дорівнює, рахуємо з правої сторони. Мінус дев'ятнадцять плюс сім буде мінус дванадцять. Отже, х дорівнює мінус дванадцять поділити на мінус чотири, х дорівнює три.
Номер триста сорок п'ять. Також розв'яжіть рівняння. Знов, з лівої сторони спочатку розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. три ікс квадрат, відняти два ікс квадрат, додати вісім ікс, відняти х квадрат, додати три дорівнює х. Зведемо подібні доданки. три ікс квадрат мінус два ікс квадрат мінус х квадрат дає нуль. Залишається з лівої сторони вісім ікс додати три і дорівнює х. Розв'яжемо дане лінійне рівняння з іксами в одну сторону, без іксів в іншу. вісім ікс мінус х дорівнює мінус три. сім ікс дорівнює мінус три, х дорівнює мінус три сьомих. Номер триста сорок сім. Доведіть тотожність. Перша тотожність із нашого номера. Отже, для того, щоб довести дану тотожність, спростимо її ліву сторону. Спростимо ліву частину тотожності. Перепишемо її, розкриємо дужки з урахуванням того, що перед дужкою першою стоїть знак плюс, перед другою стоїть знак мінус і перед третьою стоїть знак плюс. Отже, в результаті матимемо а квадрат, додати b квадрат, відняти c квадрат, мінус b квадрат, мінус c квадрат, додати а квадрат, мінус на мінус дає плюс, додати c квадрат мінус а квадрат. Тепер зведемо подібні доданки. Підкреслимо елементи, які містять а квадрат. А квадрат, а квадрат мінус а квадрат дає а квадрат. Елементи, які містять b квадрат. B квадрат мінус b квадрат дає нуль. І елементи, які містять c квадрат. Звівши подібні, ми отримаємо мінус c квадрат. Ліву сторону ми спростили. Запишемо її, що ми отримали. А квадрат мінус c квадрат. І запишемо те, що стоїть в правій стороні. А квадрат мінус c квадрат. Порівнявши ліву і праву сторону нашої тотожності, ми робимо висновок. Тотожність вірна.
Номер триста сорок дев'ять. Знайдіть значення виразу. Приклад номер один. Перед тим, як знайти значення виразу, розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Тобто спростимо наш многочлен. п'ять а в третьому, відняти двадцять а в другому, відняти, відкриваємо дужку, чотири а в третьому, мінус вісімнадцять а в другому, розкриємо дужки і потім зведемо подібні доданки. п'ять а в третьому, відняти двадцять а в другому, відняти чотири а в третьому, додати вісімнадцять а в другому. Зведемо подібні доданки. п'ять а в третьому, відняти чотири а в третьому буде а в третьому, мінус двадцять а квадрат плюс вісімнадцять а квадрат буде мінус два а в другому степені. Якщо а дорівнює мінус три, то значення нашого виразу буде мінус три в третьому степені відняти два, що множиться на мінус три в другому степені, дорівнює мінус три в третьому мінус двадцять сім, мінус два помножити мінус три в другому степені дев'ять. Отже, мінус двадцять сім відняти вісімнадцять, і це дорівнює мінус сорок п'ять. Номер триста п'ятдесят п'ять. Замість зірочки запишіть такий многочлен, щоб утворилась тотожність. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що перший елемент, який являється зірочкою, це зменшуване, многочлен в дужках від'ємник і, відповідно, різниця. Для того, щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, щоб знайти зірочку, потрібно дев'ять ікс квадрат плюс y квадрат додати три ікс квадрат мінус чотири ікс ігрек додати два ігрек квадрат. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. дев'ять ікс квадрат плюс y квадрат додати три ікс квадрат мінус чотири ікс ігрек додати два ігрек квадрат дорівнює. Зведемо подібні доданки. дев'ять ікс квадрат додати три ікс квадрат дорівнює дванадцять ікс квадрат. Y квадрат плюс два ігрек квадрат буде три ігрек квадрат мінус чотири ікс ігрек. Отже, зірочка, яка являється зменшуваним, відповідає многочлену дванадцять ікс квадрат плюс три ігрек квадрат мінус чотири ікс ігрек. На цьому відео ми з вами завершуємо. Бажаю успіху! До побачення!